Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Осенко. Окупанти вдарили з артилерії по Білозерці, що на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Жінка дістала вибухову травму, контузію та струс головного мозку. Потерпілу шпиталізували. На Дніпропетровщині через складну безпекову ситуацію оголосили обов'язкову евакуацію сімей з дітьми. Відповідне розпорядження видала обласна військова адміністрація для сіл Колона Межова, Новопідгородне, Райполе та Сухарева Балка. Дитина загинула на Дніпропетровщині. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Ще одну дівчинку врятували з-під завалів. Сталося це в Самарівському районі. Російський безпілотник скинув вибухівку з дрона на житловий будинок. Під уламками опинилась родина. Постраждали також і батьки дівчаток. Унаслідок ворожого обстрілу пожежа виникла ще й на підприємстві Синельниківського району. Там обійшлося без постраждалих. Троє людей постраждало в Києві. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Уламки ворожого дрона впали на території бази відпочинку Деснянського району. Пошкоджено кілька будівель та автомобілів. Загалом вночі у столиці знищено дев'ять безпілотників, а повітряна тривога в місті лунала тричі. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук разом з президентом Парламентської асамблеї НАТО Маркосом Перестрело побували на місці трагедії у Києві в Святошинському районі. Поклали квіти в пам'ять про загиблих киян. Нагадаю, минулого четверга корейська ракета ка ен двадцять три влучила у будинки в Києві. Тоді загинуло дванадцять людей. Більше сімдесяти людей постраждало.
Дуже важливо, щоб наші партнери не просто бачили це в сторіс, в інстаграмах, а безпосередньо бачили, як живе сьогодні Україна, що таке щоденні атаки, які переживає кожне українське місто і населені пункти, коли вони бачать, що за одну хвилину може бути зруйнована величезна площа, загинути багато людей, і це те, що вони не побачать і на картинках. А і це означає, що вони повинні це привести в своїх серцях, в свої парламенти, це відчуття, яке ми бачимо тут і переживаємо щодня в Україні.
This is a ruthless attack.
Це безжальний напад, спрямований проти мирного населення. Це можна кваліфікувати як воєнний злочин. Вони б'ють по цивільних, які не мають жодного відношення до війни. Це абсолютно неприпустимо.
Сьогодні Франція скликає Радбез ООН. Причина – російська агресія проти України. Це підтвердили в українському ем зе ес. На засіданні обговорять низку гуманітарних проблем, пов'язаних з російською війною проти України. Зокрема, останні обстріли Києва та інших міст. Радбез відбудеться о двадцять третій за Києвом.
Трамп хоче постійного припинення вогню, а не лише на дев'яте травня. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт після заяви Путіна.
President has made it clear he wants to see a permanent ceasefire first to stop the killing, stop the bloodshed.
Президент чітко дав зрозуміти, що хоче бачити постійне припинення вогню, насамперед, щоб зупинити вбивства, зупинити кровопролиття.
Um, and while he remains optimistic he can strike a deal, he's also uh, being realistic as well.
А Європа та США в найближчі вісім-десять днів посилять тиск на Росію, щоб Кремль погодився на припинення вогню. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він закликав Трампа зайняти більш жорстку позицію щодо Путіна.
Я зберігаю обережність, тому що частина рівняння залежить від Москви. Ми повинні бути єдині та стримувати один одного. Я вважаю, що завдяки цій зустрічі у Ватикані нам вдалося знову чинити тиск на Росію. Це і було метою, тому що було неправильно, щоб тиск чинився тільки на Україну.
Історичну будівлю ліцею імені Миколи Аркаса відновлюють у Миколаєві. Навчальний заклад отримав значні пошкодження внаслідок прямого влучання ворожої ракети С триста в центральну частину будівлі в листопаді двадцять другого. Наразі триває перший етап робіт стабілізаційний, після нього проведуть реставрацію. Тож коли ліцеїсти зможуть повернутися на навчання до рідного закладу, знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Прям в мій кабінет прилетіло, так. Коли побачила фото, знаєте, висить дошка над дошкою портрет Шевченка, все зруйновано, а портрет Шевченка висить. Ну, тут борітеся, поборете, вам Бог помагає.
В ліцеї імені Миколи Аркаса Світлана викладає українську мову та літературу вже вісімнадцять років. Ту ніч, коли все сталося, жінка запам'ятає на все життя.
Перше, що мене вразило, коли зранку телефонує чоловік і каже, я тобі співчуваю. Вночі я чула вибухи, чула, як летіло каміння, і вже серцем відчувала, що то вже точно до нас йде прильот.
Свого часу тоді ще гімназію імені Аркаса закінчила старша донька Віталія. А нині тут в дев'ятому класі навчається і молодша Аліна.
Це ж взагалі не, не перший обстріл був, це була з третьої спроби було влучання в гімназію, і вона зруйнована була. Перші два рази Бог милував, обійшлося, там то лікарня, то готель постраждали. А першого листопада в той же день ми і дізналися, тому що кожен день ходив на роботу, проїжджав через міст мимо гімназії, і ось.
За збігом обставин Любов Патлату призначили виконуючою обов'язки директорки ліцею саме першого листопада двадцять другого року, в день обстрілу. На ранок жінка приїхала на руїни навчального закладу.
Навіщо це зробили, коли попали в саме серце нашого навчального закладу, коли були зруйновані ці мармурові сходинки, вони були по всьому парку розкидані, немає фасаду і відразу таке Відчуття, ну, якоїсь пустоти, а що робити далі?
У Миколаєві майже відразу почали готувати плани відновлення ліцею. Протягом двадцять третього — двадцять четвертого років тривала підготовка проєктних рішень та відповідної документації реконструкції історичної будівлі. А у січні двадцять п'ятого управління ООН з обслуговування проєктів приступило до виконання робіт.
Нам треба було не просто розробити план стабілізації, да, будівлі, а так, щоб ніяка людина, ніякий робітник, ні, ні зовні ніхто не постраждав під час виконання цих робіт. Потім ми проходили експертизу міжнародну та українську.
Зараз будівельники прибирають аварійні конструкції та виконують роботи зі стабілізації центрального фасаду будівлі. Фінансує проєкт Королівство Данії.
Для того, щоб навчалися тут діти, потрібно виконати повну реставрацію. І наразі йдуть переговори між міською владою і представниками Королівства Данії про подальше фінансування цього етапу виконання робіт.
Нагляд за роботами виконує міське управління капітального будівництва. Його керівник каже, у Миколаєві кілька історичних будівель зазнали атак росіяни, потребують різного ступеню реставрації та ремонту.
Багато у нас будівель постраждало, в тому числі і пам'ятків архітектури. Їх дійсно багато, і житлові будинки, і адміністративні, і заклади освіти, як ми бачимо. А якщо ми кажемо про такі значні будівлі, які були пошкоджені, це Аркаса, це дівоче училище, друга гімназія на Адміральській, це ДОВ та інші об'єкти, які менш значущі, але все одно потребують уваги.
Завершити стабілізаційні роботи підрядна організація обіцяє до першого жовтня цього року, а поки ліцеїсти навчаються в іншій школі.
Багато контролю, багато таких якихось ситуацій не дуже комфортних, як не вдома. Все треба дозволу питати. Якісь ситуації з дітьми виникають, з батьками, коли школа до школи, знаєте, як на дві кухні не буває двох господинь, так і це.
Зараз в ліцеї імені Аркаса навчаються двісті п'ятдесят чотири учні та працює двадцять один викладач. Цьогоріч у навчальному закладі відзначають сто шістдесят три роки з дня його заснування. Він функціонував під час Першої та Другої світових воєн. У Миколаєві його готові відновити і після російського удару. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».